Всім привіт! З вами ARTURKING, і сьогодні ми знімаємо новий ролик. І ми знімемо сьогодні новий трейлер Банбана сім. Official трейлер чотири. Останній трейлер, і вийде гра, і там. І... Да, останній трейлер, і вийде гра. Мені дуже інтересно, як він буде виглядати. Але розробники писали під тим трейлером, коли я зайшов спільно, то вони під писали, що все, ну типа, що гра має скоро вийти, бо там, де вони спільно робили, вони тих така було зображення, вони написали is out, типа. Що все, це останній трейлер, але інтересно, що тут буде. Ладно, дивимось. Але спочатку я бачу, що це та кімната, там, де було година, там, де було година, вот, під це, це та сама кімната, і тут Бітригігель. Вот. І от четвертий трейлер. Субота, тринадцята, десята, о, шістнадцята година по-нашому. сімнадцята. І вот. Ладно, добре, тоді дивимось. Чекайте. Він говорив?
Oh, I remember you. You always hated my jokes!
Що? А, во, пише. Oh, I remember you always hated my jokes. Що він не хоче, щоб... Ні, він говорить, оу, типа, ти завжди ненавидиш мої шкарпетки? Чи він, типу, питає, чи не питає? Ну, я не знаю. Ну, в, суті, в субтитрах тут вже не буде знаку оклику. Знаку питання. Не буде знаку питання, значить. Він, скоріш за все, питає, о, ти ненавидиш мої шкарпетки завжди. Скоріш за всього. Він так говорить, але як він говорить, в нього язик тут, зуби тут вообще, звідки він говорить, все розділене, вообще якийсь странний. І в нього, я навіть бачу, що в нього є кубики на животі. Але накачаний він капець. Він накачаний точно більше, ніж простого Бітригіля. Добре.
You always hated my jokes!
A facility-wide code breach has.
Це якраз та тюрма з... Якраз та тюрма з цього, як його показувало з цього, що Показувала вона з цього початку, там, де воно. тринадцята субота, то.
Has been issued. The following media is to be watched by all employees.
Це то, що це якісь. О! З нами буде йти оцей інопланетянин, да, у нас от така тепер пульт такий.
Employees.
Але говорить це banbaleena, чи хто? Я не знаю.
Welcome to the Employee Survival Guide.
Але знаєте, що такий канал Акула? Він називається Poppy Play Game. Poppy Play Game. Є такий канал, можете під роликом вже загуглити, загуглити після, після ролику Poppy Play Game. Це така ніби акула синя. І там, коли говорила banbaleena, коли йшла гра, в них просто теж є така гра, ніби, ну, що в них теж є така гра. Е, він, типа, в нього Банбан сім, то, напевно, моди, бо він теж знімає типа Банбан сім, але Банбан сім ще реального ж немає. Це типа Банбан сім. Вже є, і в нього такий ж голос banbaleena. А це... А це не може бути, що йому розробники дали, іменно він рекламу... іменно, що він рекламував дуже багато Банбан, і це не може означати, що це, що йому дали якби вже пограти реальну гру. Просто розробники, вона зроблена, і вони чекають простим людям випустити. Тому треба рекламувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб епізод Брадер замітив. Да. Що за місто? Це якийсь тут знак, ніби тут машина. Щось тут взагалі нічого не видно. Да, щось непонятно. Йо-майо! Це що таке? Це схоже на, ну, насилля. Це не дуже добре. Але чого вони всі висять?
Keeping your limb
Чекайте, я там бачив?
Keep
Там була якась кнопка. Оце щось таке біле, це якраз та кнопка.
Keeping your limbs intact is our top priority.
Висять, це що таке? Де? Що?
Knowledge is your
О, тут навіть тепер має бути якийсь отель. Бо тут реально вот, тут, ну це прям, мені здається, дуже графіка нормальна, вот. Тут є якраз карточка, і тут, напевно, можна цей квартира заходити кудись. А це мене нагадує там, де були оці інопланетяни, якраз то, що ви сіли зараз на цепях. Це, можливо, і він був. Це, можливо, та кімната, це ще з Garten of Banban сім Official Trailer два. Да, прикольно вони зняли, все тут так графічно, тут ніби графіка, але вони продумали, вони, напевно, задумалися в грі.
your weapon.
<gasps> І за тобою буде біжати, я не знаю, як це от.
Вот, за тобою буде біжати чорний бітер Гігель. Я його на секунду зупинив. Він буде за тобою біжати. Прикольно. При- Я читаю. Да, він сміється так так. І знову syringe. Що у нас тим?
Step one.
Це походу.
Don't be a
Так. А це ще що? Він лежить. Вони що, хочуть щось з ним зробити? У, о, це ужас просто. Ви бачите, що, ну, тут цепи, щоб він не збіжав, тут такі чорні цепи прив'язані. Щоб нікуди тележка не уїхала, щоб він не забрав її. І ще двері закрита. Ужас. Це якісь реально вже насилля з тими інопланетянами, ніби їх просто.
hero.
Ладно, не будемо говорити. Мене все-таки. Ні, це нормально, я не говорю прям жорстко, мене дивиться. Ну, діти теж мене дивляться. Нормально, все, давайте. Не цей, не треба тут. Все нормально. А, ми цю теж скріншот бачили з Банбана два. Welcome to City нічого.
Step two. Hide.
Таракани, ужас. Чому вони з тобою повзять? Ужас, це як тільки ба. Це які із якихось фільмів уж... ужасів. Але чого їх багато, звідки вони? Вони ніби із темноти вилізають. А странно, от, наприклад, я розумію, це може просто гру роблять, що страшніше роблять гру. Але ну тут я не бачу такого прям дуже страшно, але при чому вони тут? Вони нам нічого не роблять, як ми бачимо. При чому тут? Але вони зробили трейлер, тобто якщо вони вже так трейлер зробили, що вони по цьому ходять, це виходить трейлер. І це вже Банбан сім, тому що звідки вони ці кадри можуть брати? Це іменно розробники ходять по Банбану сім. І виходить, гра вже має бути готова, якщо вони ходять. І виходить, гра має бути вже готовою. І вони просто залишилося їм діло, там щось може виправити баги і все, і випустити. Вони вже її зробили, вони можуть її. в- Е, та, вони могли її зробити, але потім перевірити її все. І от, наприклад, оце все перевірити, але пере, перепро, перепройти цю гру заново, щоб дивитися, чи все працює. Якщо перепройти, то вони мають випустити вже, написати там release data і так випустити. Добре, дивимось. Набда, там. Бан... Ой, Набналіна висить. Да. Тоже із з армії Сердаду. І от тут якась ніби якийсь ліфт.
If hiding
Так. Та, в нього це с- в нього такі ж.
is not an option, cause as much noise
О, так це інопланетяни з Рінджоном стоять і дивляться на цього, на кітозавра із Банбана, із, ну, із Банбана шість, там, де армія Сардаду, із кітозавра.
as possible.
В нього дивляться. О, така музика грає якась барна. А чого в них білі очі? Треба чуть-чуть треба подивитися на цей момент, чи в них були білі очі в Garten of Banban сім другий трейлер. Чи в них були очі білі? Странно. Тому що мені здалося, що у всіх очі чорні. А що з цими? Чому вони в них білі? О, чорні, чорні, да, чор, чорні, чорні. Чорні. Шприци лежать!
Step three. Contact the emergency service.
Шприци! Ужас. Да, це було, походу, якраз той. Це якийсь Рінджон стоїть.
The emergency services.
Чи Банбан. Це теж кадри з Банбана сім, трейлер два. Із дрона кадри. Та, це теж початок. О, це Сорінджон, да, це його статуя. Вона вообще десь просто на якомусь чорному полі. Статуя, вот, та. Все. Вони спалили, який буде початок гри. Верніше, вони спалили, що це буде заставка такої Банбана сім, як Банбан шість. Вот. Вот, нам, нам, да, все. Вот. І тут ще Сорінджон стоїть. От такий буде початок неожиданный на такий. Я, я чую звуки Джамбо Джоса. Чего? Що? Jumbo Josh пав? Це ніби. Вот і весь трейлер. Wishlist on Steam. On Steam пишуть, пишуть. Все. Да. Вот такий трейлер, да. Все. Це просто. Цей трейлер офігенний. Я надіюсь, я хочу, щоб розробники гри побачили мене. Щоб ви тоді дуже підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб мене розробники побачили. І під цим роликом хай набере тисяча переглядів. Під цим роликом за цей ролик. За цей ролик треба набрати тисяча переглядів, багато переглядів. Та, треба набрати багато переглядів.
Бот. Та дякую розробникам, що таке прикольно зробили. І вот. А, вот, я бачу цей кадр. Червоний. Так. Да. Та ну, ну, ні, да ні, там є ч- білі ока точно, я забув. Я цей трейлер вже дивився всі. Так, вот цей момент.
Brain dead.
Так.
Or brain dead. Dead. For all we know, everyone who was helping you is either dead or brain dead.
Вот, немає. Нічого, нічого. От білі зараз. Ну тут не знаю. Ні.
I'd say
Немає білі? Немає білих? Офігеть. Перший раз таке бачу. Лайкнем, звичайно. Ех, вот так. Не будемо лайкнем. І напишемо. Е, Thanks. Thanks. Як там? Епорік. Епхо. Епорік. Thanks, Eporic. Bro. Thanks, Eporic Brothers. It's um new trailer. Thanks, Eporic Brothers. It's new trailer.
Все. Лінк. Так. Що там написала? Так, коротше, все. Я поставив тут лайк, тут лайк поставив під Episode Brothers і написав Thank, ep- е, Thanks Episode Brothers, it's new trailer. Дякую Episode Brothers за новий трейлер. Все. Так, що вони тут нам скидують? А, це за новий трейлер. Ну, мільйон підписників. Мільйон переглядів. І от. А, вони показують вообще під цим. Так, мені головне Episode Brothers, ну. Ну от. Коротше. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал мій за такий ролик. І набирайте переглядів, ставте колокольчики за новий ролик. З вами був ARTURKING. До нових зустрічей. Всіх, до нових зустрічей. Всіх чекаю під наступним роликом. Поставлю вам веселий кінець. До свидания.